Я, напевно, трохи стрілочку неправильно поставив. <laughs> Срать на ту стрілочку, коли Анрі вміє забивати штрафні. Так, парні, коротенька аналітика по Анрі. Жорсткий, потужний, таранний, хороший форвард, який дуже багато забиває. Я своїм Ф Р В так багато не забиває, це раз. Далі там буде аналітика. Далі має е, хорошу е, модельку, не така, як в, в базу Анрі, то телега, пісець, він не повороткий, він жахливий. Цей крутиться, вертиться, це все він сам може. Да, він супер-мега легкий, але він це все може і, і це все приємно. З цим договорилися, далі в нього є рапід, по даному геймплеї це пушка, він біжить і дуже гарно контролює м'яч. У нього хороший I Q, він може забігти в офсайд, вернутися і одновременно розуміти, де відкрити, де він відкриться, куди забігти сам. Це дуже прекрасно. Ну, це все залежить від коннекта, самі ви це розумієте, але сам факт. Навіть при фіговому він теж це все може робити. Далі, в нього має золотий рапід, як я говорив, finesse, який не завжди залітає, треба підбирати позицію. Ну, це, хто, хто в цю гру грає, хорошо, той розуміє. Про що я говорю по поводу фінесів. Має срібні хороші плейстайли, там все має. R один має, press він має. Далі, що він там має? Перший дотик має, гарні паси має, батарейку має, він не буде втомлюватися, full матч буде грати. І ракетку має, пушечка. Біжить, б'є, забиває, крутиться, вертиться. Це, це в плюси і мінуси. Шатік задовбеться ним грати, бо тому що це картка надовго. Але це скоріше плюс. Тому let's go далі. Пані, всім привіт на каналі ZHEMYCH. Це аккаунт Шатіка, дякую, дякую за це, за те, що він дав потестити дану імбу. TOTY картку, яка випала йому за пік, сороковий level. Зараз ми, я пограю, трошки поділюсь думками і, як то кажуть, наділаю вам нарізочок. Граємо ми таким складом, легенда мудрейший і дана компанія. На банки тут є Кантона, Конанте, Рейтен, Бобі Мур, Білі Гол і оці дядя в очках і Менді. Ставчик буде нам. Вандерсар, Халанд, ого, ого, ого. Ну, составчики ще, чесно, нічого цікавого, крім Холланда і... Я забув настройки поміняти. Геймпада. Тільки ж думав поміняти настройки геймпада і... І забув. Баку, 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 Баку. Баку, Бейл. Мудрик і Хенрі. Хенрі на добиванні. Відразу перший гол за Хенрі. <laughs> Вже і пропустили, але таке. Хен... Тут офсайду, до речі, не було. Легенда мудрейший дав пас. <laughs> Трошки тяжело. Я цими гравцями не грав, тому мені трошки тяжко. Гуччі. Хенрі розвертається корпусом і рапідік, да? Тут рапідік є. І вдалічку заб'єш, да. Ну, Хенрі що? По перших дотику, що я можу сказати? Не такий, що він тяжкий, як я думав, бо тому що грав базовий, мені базовий Анрі ніколи не подобався. Тут рапідік, все як має бути. Трошки легкий на розворотиках, да. Але опять-таки, ще треба пограти ним. Гуччі, Хенрі, Хенрі, павершотом між бить? Не між бить павершотом. Він, він, звісно, з... Ой-ой-ой, а чого воротар не виходить? Йому, блін. В нього не ліберо, треба воротара ліберо поставити. Що то воротар зараз. Оце мені зараз не сподобався воротар.
Ну да. Анрі, звісно, вміє вибирати позиції, тут нема про що говорити, є в нього якісь святкування свої. Анрі, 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 Анрі корпус. Ой-ой-ой, Холланд, це червона, по ідеї. Генрі. Давайте фінеси якось проб'ємо. Трошки ще позиції треба підбирати. Він такий. Я б не сказав би, що він прям тяжкий, но. Ну і не легкий, прям на вау. І мудріший давай колотим гол. Хенрі. Хенрі Файнес. Генрі Форто Файнес забив. Мудрик. Ай, на Анрі. Ай, хорошо. Зв'язка, Мудрик, Анрі легенда. Ай, легенда, ай, легенда. І танці, да? Та ти шо? Та ти шо? Ха-ха-ха. Блін, такі якісь анімації кончені гри, я не розумію. Ви бачили, він якось поки розвернеться. І що за, за анімації? Анрі через себе ножницями не вийшло. О, все, Анрішечка. І далечка, сюдажечка. Ви бачите, який його на ер один, а потім ер два, і він полетів. Давай, Анрішечка, Анрішечка, Анрішечка. І в ближечку, тому що він воротаря двигає. Мудрик на Анрі. Хочу фінесом забити. Ну, він не хоче, я не розумію, чому вони ці фінеси, настільки, як їх бити тоді вже, я хз. Ой, а, хорошо. Ти воротаря двигаєш, дуринда, що ти двигаєш воротаря? Задовбав ти вже мене. <laughs> Анрішечка, втомився, але забиваєш. Ну там, він такий легкий, на розвороті бам, розвернувся, особливо коли сопа гравців вже втомлений, Анрішечка бам, розвернувся і полетів. Нарешті, та як не нарешті, ну я не розумію, як ним забивати ці фінеси. Мудрик. <laughs> А, зазалалка, ну даже тут не можна забити, я не розумію. Ну така кріпова, такий кріповий матч був. Я вигравав чотири два, коли у мене була червона карточка, а потім я вигравав сім п'ять і в итоге десять сім. Це просто нереальний матч був. <laughs> Анрі дев'ять голов забив. Що ти твориш, демон? <laughs> О, тут составчик, да? Відразу. Поярче, блін, ніфіга себе отборчики, да? Типов составчики. Сюда зас.
Бам, і файнес. То як ти, твою мать, не забиваєш? Я не розумію, чому вони не хочуть залітати, блін. Бейл. Пас. Пас. Гол. Ага. Хенрі, Хенрі, легенда. Офсайд ловушку обманув і забив. Ти ще й капітанус. Сюда. Хенрі. Що я називаю Хенрі, йопте? Це Анрі, йопте. Йопте. Дуже багато слов йопте. Чок-боровичок. Що, давайте за Хенрі вдарим. Почему б і ні? Можемо собі дозволити. Я, наверное, трохи стрілочку неправильно поставив. <laughs> Срать на ту стрілочку, коли Анрі вміє забивати штрафні. Легенда, легенда, легенда. І фінес. Сюда, нарешті, нарешті, нарешті. Thierry Henry, нарешті. Нарешті, бро. Ахе, Анрі, побіг. Ось, оце мені, оце мені таке нравиться. І тако. І тако. Єба, у нього удари потужні. Що це за... <laughs> Лівнув, да я з позором. <laughs> Як там він показував? Тут він прям на таку хлопушку йому запердалив. І тут Анрі відкрився, як боженька. Пінь. Ви бачите, як він носочком? Пінь, пінь, пінь. Таким черпачком запердалив. Покажіть мені цього Гіппократа, проти якого Касіліас. Ну, состав лайна, все, я зрозумів. Нічого цікавого, надіюсь, ми виграємо. Давай, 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 вертайся, вертайся, Хенрі. Генрі, оп. І ближечку, бам. Да-да-да, дві галатеречка, дві галатеречка, Жеміч таки не прощає. І дуже сильно швидко роздупляється. Він потеряв, побіг в офсайд і відразу звернувся назад. Тобто, це дуже багато чого значить. Анрі, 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 Анрі. Тут в ближку не треба було бити, треба було ближку. Треба ще було перекидати. Ай, хуйовий пас, Анрі. Борьбой, головой, хорошо. Анрі. Анрі, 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 червона карточка. Таке не можна. За таке треба наказувати Анрішечка. Може, штрафного бам, бам, ще раз. Ну йоб твою дивізію. Ну що, оце мене так бісить. На, дурню забив, але забив. Перекладіни ці грьобані. Ну це непоганий момент, все одно. Анрі создав, як не крути. Як не крути, Анрі создав. Дурню, звісно, забив. <laughs> Херню, херню забив. Анрі, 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 Анрі! Баунті! Четвертий. Четвертий такий матчик в нашому тесті. Thierry Henry. Давайте дивитися составчик Кіберюг, який проти нас буде грати. І составчик контроля нам не показує. Спустя шість місяців гри не можу це пофіксити. Окей, бо на полі розбиратися. Розводимо ми. І що ми бачимо? Бачимо Анрі. В нього базовий Анрі, в нього, бо тому що там тільки рапід. Хорошо, що це погано? Наверно, хорошо. Якщо чесно, пофіг. Так, як завжди косячим.
Анрі. Анрішечка, сюда, зес. Фінесики щось я не знаю. То ли я так граю, то ли я хз, щось. Фінесики даного Анрішечки не залітають. Ну, опять-таки, я не кіберюга вам, не судіть строго даний відос. Анрішечка? Це Гуччі. Ну ладно, Гуччі так Гуччі. І Анрішечка. Еу, сюди. Анрі, бачите, не затупив, не побіг вперед. Зупинився на місці. Стоп, забив мені два гола за дві хвилини, до речі. Це треш. Пас на Хенрі. Штанга. Що, парні, четверта гра. чотири два виграли. Зараз п'ятий, п'ятий останній заключний матч і потім один матч в еліті. За Анрі. І на цьому, як то кажуть, підсумуємо підсумки, трошки скажу ще про себе щось, та й ви побачите це все в відео. П'ятий матч. Теста. Ну такий, теж плюс-мінус нічого не дають. Бам, який же ж пас зараз дав білий гол. І тут може навіс. Скидка. Іу, файнес от. От Thierry Henry відразу, да? Відразу показує, хто є хто. І ще пас от, пас от Анрі на білі гола і відразу голо. <laughs> Бам. Нема, нема офсайда. Вже павершотом вдарим. Бам, павершотом теж забиває. Ілі це не був павершот. Не знаю, ну я прожав павершот, але Хенрі не знаю, з чим він вдарив. Давай, Хенрі. Бам. Легчайший гол, легчайший гол, Thierry Henry. Бам, файно забиває. Thierry Henry. Бам, файно забиває Thierry Henry. Бам, файно. Henry. Ну ці фінеси, я, я, я не розумію. Блін, я зараз ще програю, бо тому що я виділаюсь уже. Через себе, Анрі. Ай-яй-яй-яй-яй, Анрішечка. Ага. Анрі. Анрішка. А як розвернувся, а як розвернувся. І файно, файнес вообще не понимаю. Це навіть не файнес, це такий полу, полуудар зараз був. Катку, п'яту катку забрали, я забрав чотири. Е, одну, чотири, ну, коротше, з п'яти забрав чотири катки, забив шість голов Анрі.
Шедевральна, звісно, результативність в Анрі. Набив я цілу кучу голов. Зараз подивимося його статистику. Статистика Анрі, парні, в нього було тринадцять матчів і тринадцять голов. Я там вам покажу, картинка буде. Зараз в нього вісімнадцять матчів, тридцять шість голов. Ну, ви самі розумієте, скільки я забив за п'ять матчів ним. Тому тут нема про що говорити, навіть, навіть я на своєму аккаунті так багато голов не пам'ятаю, щоб я забивав. Анрі просто гупає один за одним. Так, парні, показую вам еліта, шатик, еліта. Е, тому один матчик я зараз катну і спробуємо щось в еліті, ще по... Я ніколи в еліті не грав. <laughs> В першому дивізіоні грав я в F C двадцять чотири, а це в себе на аккаунті. Еліт ніколи не грав, побачимо, як там ці очки граються зараз. Таким составчиком ми граємо. Елітний, елітну нагородку. Сюди. Ну що, парні, проти когось Арсенала граємо. Як завжди, ця шикарна контора не показує шикарний состав. Та за що? Та за що? Ладно, надіюсь, ти не лівнеш. Я пройду, що в нього, Кантона в нього, Зідан, Нванері, Бейл, опорники, яка жіночка. Коротше, у нього такий собі состав, да, по факту. Але це еліта, пацани. Повезло. Бам! Ну повинен був забивати! Ого, ну закидушки за, задри. Задри, задри. Дивіться, як легенько ударив. Ну, сразу відчувається, сразу відчувається чел. Ну, кік, блін, кікоф, ну, кинув, конечно, обидно. два ноль. Бам. Ёб твою мать, я не забив гол, пусті ворота. Я думаю, там офсайд. Ну він вообще, я не розумію, як він так грає. Він, він прям, ну він наче вже і помилився, да, косякнув, а все одно, все одно в нього він чітко, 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 бачите, даже зараз. Бам! Офсайд? Тільки не кажи, що це офсайд. Гол, сюди, в еліті забив гол. Прям піпець, як все быстро делать. На нафіг, ти що думав, ZHEMYCH, бляха, з другого дивізіону тобі два гола не заб'є, ти чо, блін? ZHEMYCH теж вміє забивати, блін. Обороняться тяжело, конечно, забить, тя... забить можна. Обороняться тяжко. Білі гол.
Туда, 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 вы чё нахер? Тупо чечи, бляха, прожимаем. Прожала чичи прямой эфир. Ну, це запись, конечно. Шо с лицом? Шо с лицом? Ще раз чичі прожимаємо, щоб сразу показав, хто тут доктор. Хто тут папочка. Хенрі ще й забив. Це при тому, що ще на Хенрі не грає. Тут не можна на Хенрі грати. Це еліта, тут жорсткі типи. <laughs> Він really жорсткий. Дивіться, що делає. На, блін. <laughs> Бам! Ти шо, блін? Пес Барбос. <laughs> Азаза, азаза, азаза. Я сначала розстроївся, а потім поняв, що я в еліті граю, і думаю, та ні, нормально, що це? Нормально все. Ну, тут забив. Ну ладно, б- дядя, може забити, я тобі разрешаю. Туда зас. Такий був тест. Хенрі, Хенрі, скільки забив Анрішечка, трошку. Хитрік просто в еліті бахнув, щоб, щоб жизнь малина не казалася. Такі от були ді- піроги. І зараз, наверное, після цього я трошки про Анрі скажу. І все буде чікі-бомбоні. Хорош, Анрі, красава.